Привіт-привіт! Вирішила я позайматися своїм улюбленим артхантингом. Тільки вилетіла з бази, зразу отримала трошечки по шапці, але це діло таке, воно буває і буває, на жаль, досить часто. Коротше кажучи, цей виброс у мене получився якийсь максимально креветочний. Зібрала 4 креветки, решту так, в принципі, таке собі по артам, ну там далі буду розповідати, що досить цікава штука. Завжди як ношуся, як завжди, на всіх парах, пощастило, що людей взагалі не було. Ну, що можна було отак от просто постояти, постояти, потупити. Трошечки повидивлятися. Батути знов понавипльовували мені цибулі. Це, звісно, не браслети, але хай будуть хоча б цибульки. Тут на мене напали зомбіровані, а там арт, а там арт, треба якось відбиватися. Ти що, я не особливо полюбляю цю стрілянину, але треба, ну а що зробиш? Арт, штука така, жадність <laughs> і все. Ну, але, до речі, з цією новою фенкою все-таки легше набагато стріляти, її так не тілімпає. Знов креветка сховалася. То, в принципі, більш-менш справляюся в тому плані. Креветочка. Ну, але так, а тут я зняла просто максимально смішну ситуацію. Чувак тільки що помер в аномалії, ліз за це прима, мені здається. Я теж чуть-чуть спробувала. Я просто кілька разів в неї потрапляла в цю аномалію, я її знаю. І що ви думаєте? Біжить і біжить чаєчка. Думаю, зараз чаєчка забере приму і рюкзачок. Но чаєчку постигла та же <laughs> участь жадіни. Нічого, з мене плодик вкрали. Щось останній час воно сюди падає, ці арти, не зрозуміло, чого воно на самий верх, ну ладно. Тут такий огоньочок синій. Добираємо ще волчими слізьми. Чекаємо останній раз локацію. <laughs> Знаходимо чергову креветку. Трошечки сальця. Такі вони класні, класні ці артики, маленькі, не маленькі, а я маю на увазі ті, що плодики, ягодки, все рівно. Що прикольні, одна віхотка мені таки дісталася. <laughs> І вже трошечки, трошечки сала. Синій грібішок, сонечко. Ну і, в принципі, хватить. Я повертаюся на свою улюблену яму на шахтах. Біжу, біжу в предвкушении, що ж там, що ж там. І, ребята, тут осколочек. Я на радостях чуть не закінчилася в цьому застої. Нехай білий осколок, але це все рівно такий завжди приємний момент взагалі виносити щось з застою. Ну, осколочок там він недорогий, я його скинула з купу, а от креветочку зелену я таки поставила.
На аукціон. За 50 тисяч, здається, щось такого плану. Тут мені треба сині плати віддати цьому торговцю Аспіду. Я не за сині плати, а в загальному, коротше кажучи, за оці от завдання почала старатися робити, брати оці от кожноденні завдання з дошки, виконувати, щоб закривати завод Полонрод. Треба сиворотки, дуже багато потрібно сиворотки, і мушу рухатися в цьому напрямку. Тут зараз прикольно чувачок <laughs> пробіжить, в мене відео прискорене, чувак побіг на жорсткому перегрузі. Тут мене підбили сходити в Любич, подивитися, що тут відбувається. Ну, локація для мене дуже страшна, звичайно. У мене, в принципі, бронька абсолютно не та, щоб лазити по Любічах. Ну, я так, ладно, я вже в своїй научці, в мене нічого кращого немає. Вирішила попертися сюди. Можу, в принципі, спойлернути, довго я тут не прожила. Але взагалі цікаво. От хто любить якийсь, хто любить от якраз хардкор такий, от оця локація це сюди. Побігати, пострілятися, там щось, я не знаю, тут стільки просто всякої зарази лазить, ну, я маю на увазі і зомбіровані, псевдогіганти, коротше кажучи, все, що тільки можна, все воно зібрано тут в цій локації. Тут файти, файти, ну скільки я тут хвилину побігала, файти, файти, Надя переключилася на автомат, можна подумати, це сильно допоможе. Ну, коротше кажучи, така собі історія, но така собі історія, але було насправді цікаво. Ну, було. Тут буде ще декілька спроб. Тут, в принципі, протрималися, скільки там, якусь хвилину. 3. <laughs> Але класно. <clears throat> Ну що? Ну я ж не із робкого десятка, треба ж пробувати ще. Ні, помало, просто отак, помало, помало. Насправді, я думаю, що до локації теж можна буде звикнути. Ну, я ж, наприклад, коли перейшла на північ, я ж там теж не орієнтувалася. Зараз, в принципі, прекрасно орієнтуюсь. Ну, просто важко вивчати, насправді, локацію, коли тебе вбивають на виході. Але ж нічого, а по-іншому як? Ну, тут вже розбирають. Наших розбирають в ту сторону, якраз куди нам треба йти. Ну, то таке, ладно. Попробували, збігали, нічого цікавого з цього всього не вийшло, само собою. Але загалом так, для зміни обстановки треба собі такі вилазки теж робити. Я думаю, це нормально. Взяла там чергове завдання по знайти сигнали, здається, там дві штучки. І так, сигнальчиками позаймалися, ще побігали в паті.
Тут суперсвін. Я стараюся акуратно до нього підходити, ну, забрати свій маячок. Сигнали закрили. Я завжди перевіряю рюкзаки на віщество. Вирішила ще зробити доставку. Тільки доставка єдиний мій, ну, якби просчет, то що в мене напарник, він грає на мастерських серверах. А я, звичайно, ще туди дуже сильно не дотягую, дуже <laughs> сильно не дотягую, тому виходить десь якось от так. От так. На жаль. Вийшла я з паті, перейшла на свої серваки, донесла я цю доставку, і тут мені приходить в голову геніальна ідея. А чого би не сходити на екскурсію на ворожу тарілку? Я там була декілька разів, але я була не сама. А тут я прям сама-сама. <laughs> Так стало цікаво. <clears throat> Не заради артів, а просто якби, знову ж таки, нова локація. Це в мене якийсь такий був день нових цікавих локацій для вивчення. Ну, я вам хочу сказати, що вона взагалі шикарна. Я, правда, не знаю, як там ребята збирають арти. Ну, це же капець. Це же просто капець. Воно ж огроменне. Ну, як огроменне? Я маю на увазі, що відкритий простір, якби все видно, як тут збирати арти. Типу, хто швидше добіг, чи вони тут просто на застоях стоять, чи як це відбувається, якщо хтось, ребят з ворожої фракції, <laughs> якщо хтось дивиться це відео, розкажіть про артхантинг. Я, звісно, бачила ну, відоси просто в інтернеті. Мені просто цікаво почути якби чужий досвід. Ну, типа, прикольно, не прикольно. Ну, сама локація така класна. Тут мене з цього пузиря викинуло взагалі незрозуміло куди. Я поки підняла голову, зрозуміла, що зі мною відбувається. Ну, я, коротше, мене викинуло в логово упирів. Ну, якось так. Упирики мене розібрали, тому що я просто навіть не встигла переключитися на автомат. Тут вже глибокий вечір. І чим ще можна зайнятися глибоким-глибоким вечором, як не правильно захватити аванпост. Я тут дико плутаюся, я просто дико плутаюся завжди, куди бігти, що бігти, що робити. Якось наче по карті орієнтуєшся, орієнтуєшся, а по факту, коли заходиш вже в саму будівлю, то часто таки блукаю. Я не знаю, як в кого, ну, понятне діло, що якщо там часто займатися цими захватами аванпостів, то, звичайно, що будеш краще орієнтуватися. Просто тут питання в тому, що мені, чесно кажучи, оці захвати аванпостів, вони мені не подобаються. Ну, мені не подобається ні механіка, ні саме взагалі така Ну, таке заняття. Але я їх закриваю тоді, коли в мене щотижневі завдання, вони там завжди є, ці захвати аванпостів, тому я так. Треба терпіти. Хоча, я вам скажу справедливості заради, в мене буває таке, що я, в принципі, пробігаю поруч захвату аванпоста і просто забігаю. Насправді, іноді бувають теж цікаві такі курйозні ситуації, раз, а по-друге, що за захвати аванпоста дають ці квантові батареї, по-моєму, називаються. От мені якраз цього ресурсу фактично більше немає і де брати, окрім захвату аванпоста, ну ще, в принципі, потрошки дають на замовленнях, на доставках, на цьому все. Можна було, до речі, прицілитися нормально і поза перилом. Ну, я ж, куди це, якщо буду стріляти туди, куди треба, це ж буду не я. Прям добре тут ребята поприбігали, вже не так страшно стало, але я собі забилася в куточок на всякий випадок. Це моя стратегія захвату аванпоста. Та ні, ну тут насправді трохи пострілялися. Що вон, <clears throat> хлопчину розібрали. Трохи пострілялися, але я люблю так, щоб я не бігала, тому що я не вмію ще так швидко реагувати на рухи, тому мені краще десь я собі зайняла якусь точку, принаймні, якщо хтось буде через мене пробігати, то я думаю, що це якось допоможе. Ну, коротше кажучи, цей аванпост ми захватили, побігала, пофанилася. Я сподіваюся, що взагалі це відео буде комусь цікаво. Ну, це ж по факту, я просто ділюся своїми пригодами. Дякую, що подивилися.